Вітаю вас в музичних розвивайках! Сьогодні ми з вами здійснимо подорож в історію музичної України і поговоримо про українські народні музичні інструменти. Бандура. Ой по горах, по долинах, по широких Українах, ой там козак походжає, у бандурку виграває. Панська бандура або торбан. Побутував переважно в шляхетних маєтках. На ньому акомпанували міські пісні, танці. Представники козацької старшини полюбляли акомпанувати на ньому кобзарський репертуар. Це історичні пісні, думи. А придворні музиканти супроводжували на торбані величальні пісні. Колісна ліра. Коліщатко у правій частині ліри відіграє роль безперервного смичка, видобовуючи звук з двох-чотирьох струн. На одній струні співанниці лірник, перебираючи клавіші пальцями лівої руки, грає мелодію, інші ж бурдонні дають постійне звучання квінти. Кобза – це струнний щипковий музичний інструмент. Скрипка. Скрипка відома з кінця XVI століття. Вона особливо імпонує наспівному, мелодійному характеру української народної музики. Без скрипки не обходилось жодне свято, весілля чи вечорниці. Вона є і сольний, і акомпануючий інструмент. Цимбали – струнний музичний інструмент. Шумові та ударні музичні інструменти. Деркач – шумовий інструмент. Бугай – шумовий інструмент. Бубон – ударний інструмент, відомий на Україні ще за часів Київської Русі. Духові музичні інструменти. Сопілка. Типова сопілка, яку могли зробити з верби, клена, калини, смереки, груші чи звичайної бузини. На Гуцульщині така сопілка зветься денцівкою. Звук у неї соковитий, насичений. Ребро або свиріль.
Свистун або окарина в наші дні в Україні поширений лише як дитячий музичний інструмент. Свистуни роблять з випаленої глини на подобу птахів чи тварин. Окарина в перекладі з італійської означає гусенятко. Так називало свисткову флейту, що робиться з глини або дерева. В інструменті є 10 ігрових отворів. Звучання окарини казкове, часом фантастичне. Грою на окарині імітують звуки диких тварин, птахів і особливо непідробно кування зозулі, через що на Україні окарину звуть зозулькою. Трембіта. Трембіта – це велика дерев'яна труба до 3 метрів завдовжки. Роблять трембіту із смереки. В старовину вона була сигнальним інструментом. Кілька дозорців, які розміщувалися на вершинах гір, сигналом трембіти передавали звістку про наближення ворога. Нерідко звук трембіти допомагав зорієнтуватися мисливцям чи подорожнім, що заблукали у негоду. Дуда або коза – духовий інструмент. Це різновид волинки, що відомий багатьом народам світу та має інші назви. Волинка, ірландська волинка, шотландська волинка, біс, щувір, тулум. Троїсті музики – це народний інструментальний ансамбль музикантів, який відомий з 17 століття. До складу їхнього ансамблю входило 3 учасники. Ось як про них писала Леся Українка. Ви, музики, грайте, а ви, люди, чуйте, старі – мах по домах, молоді – танцюйте. Ось ми з вами і здійснили подорож в історію музичної культури українського народу, де дізнались про народні музичні інструменти. Бажаю вам і надалі пізнавати історію свого народу, своєї культури. Бувайте! Гарного дня!